Що якби ви дізнались, що улюблене місце вашого дозвілля більше вам не належить, тому що його хочуть передати у приватну власність під забудову? Скоріш за все, вас це обурить, і ви спробуєте зупинити свавілля самотужки, виходячи на пікети. Однак це навряд чи сильно вплине на рішення місцевої ради. Але не варто опускати руки. В такому випадку ви можете організувати громадські слухання. Це офіційне засідання органу місцевого самоврядування, на якому депутати та посадові особи знайомляться з зауваженнями та пропозиціями членів територіальної громади щодо актуальних проблем чи заходів. Для досягнення мети вам слід пройти всього лише декілька кроків. Для початку створіть ініціативну групу та зберіть підписи. Далі подайте ініціативу щодо проведення громадського слухання. Спільно з органом місцевого самоврядування визначте дату проведення засідання. Для залучення максимальної кількості зацікавлених у вирішенні питання проінформуйте громадян про проведення колективного слухання. Наступний крок – це проведення загального засідання, на якому буде підняте питання, з яким звернулась ваша ініціативна група. Далі оформіть та подайте протокол громадського слухання до органу місцевого самоврядування. Після цього відбувається оприлюднення протоколу колективного слухання, розгляд пропозицій органом місцевого самоврядування та оприлюднення на сайті інформації про результати розгляду засідання. І наостанок контролюйте виконання рішення громадського слухання. Змінюйте життя навколо себе, відстоюйте свої громадянські права та робіть це у демократичний спосіб.